Ох, сьогодні випуск має бути особливо цікавий, тому що новин у мене отака от купа, і навіть не знаю, з чого почати і про що говорити спочатку. Але ми зараз про все по порядку з вами поговоримо. Полетіли. Всім привіт, я Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами зустрічаємося кожен третій день і обговорюємо найцікавіше, найскандальніші новини, які відбулись тут в інтернеті. А щоб нічого не пропускати, я вас закликаю підписатися на канал, це дуже просто робиться, нажимається одна кнопка, це абсолютно безкоштовно, нажимаєте і ви підписані, і я кожен третій день приношу вам нові цікаві історії про наш зарубіжний чи який ще шоу-бізнес. Тому підписуйся, кидай лайк, пиши обов'язково коментар, твоя думка правда цікава мені, тому пиши коментар, не забувай це робити, там ми обговорюємо всі новини, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій Instagram, тікток, у мене є все, лінки знайдеш в описі, донать обов'язково, а ми починаємо обговорювати найцікавіші, найскандальніші новини. Взагалі, зазвичай ми починаємо випуск або з хорошої новини, але тут у нас такі скандальні новини, що давайте з самих скандальних новин і почнемо. Да, я знаю, що вас, мабуть, вже підташнює від слова Мандзюк і від слова Алхім, у вас вже якесь таке, да, якісь позиви починаються. Я теж вже втомився говорити про цю історію. Я теж вже втомився говорити про цю ситуацію, і я думав, що ця ситуація і цей конфлікт між дівчатами закритий. Так думала і Аня Алхім, але Олена Мандзюк вирішила, що треба добивати Алхім. Мені взагалі здається, що Мандзюк знайшла для себе ідеальну систему підняття охватів – це згадувати Алхім і починати з нею конфлікти. Але тут виявилося не так зовсім, як очікувала для себе Мандзюк, що вона знову, значить, прийде, дасть тусана Алхім і піде далі. Мандзюк почала публікувати в себе в Тредсі, вона постійно щось публікує в Тредсі, і Тредс – це її реально от слабке місце, їй треба перестати вести, вести Тредс, і все буде хорошо в житті Мандзюк, правда. Вона почала знову писати про Алхім, почала писати, чому не ведеться по ній справа, чому вона виїхала, чому вона зараз в Дубаї, чому це, тому чому то. Хоча на саму Мандзюк теж вже справа відкрита, і якби, да, ну, не будемо забувати. І, значить, Мандзюк почала знову провокомпанію проти Ані в Тредс. Аня це не витримала, сказала, все, досить, я вже це не витримую, мені це набридло, давайте я зараз вам покажу, хто така насправді Олена Мандзюк. І опублікувала розмову, яку Аня записала, а, значить, коли зустрілася з Оленою Мандзюк. Маленький дисклеймер, я не підтримую записи діалогів, злиття діалогів – це приватна розмова, це некрасиво, але, але вже це зробили, тому мусимо це обговорити, тому що ми всі це бачили, да? Не будемо робити, що ми не бачимо цього слона в комнаті.
До речі, я до мови абсолютно не чіпляюсь. Думаєш, в мене немає друзів, які російською спілкуються, спілкуються і все.
Ну, они все разговаривают, да.
Типу, то я ж тих, ну, їх також, знаєш, там не посилаю весь час. Це абсолютно їхня справа. Це Російською говориш, ну і добре, але воно через інше ж до тебе чіпляється, розумієш? Ну да, через контекст, через те, да, через те, та.
Типу, знаєш, ну да.
І це щебетання з Алхім, оце от питання мови, да, яке Олена зачіпає, і на питанні мови вообще будується стратегія просування Олени Мандзюк в інтернеті і скандали навколо мови. Це все її така от прям її промокомпанія на рахунок мови. І тут як вона говорить про мову, і тут як вона говорить з, з Алхім, яка ворог, яка, значить, ракова пухлина, що вона така сяка, що Алхім взагалі не має права на які будь-які контакти ні з, ні з брендами, ні з блогерами, ні з ким. І вона от прям, прям так рвала за цю Алхім. А тут я в голосовому розумію, що Олена Мандзюк в інтернеті, Олена Мандзюк в реальному житті – це різні люди. Це або біполярка називається, або просто Олена використовує цей образ патріотки в мережі для того, щоб наганяти хайпу, наганяти до себе якусь аудиторію і бути от така от вся в білому пальто, я така от вся правильна, а решта неправильні. Тут зараз прихильники е, Мандзюк напишуть мені: Сергію, ти підтримуєш Алхім, як так можна і тому подібне. Дивіться, не підтримувати, не підтримувати Мандзюк не означає підтримувати Алхім. Запам'ятайте це раз і назавжди. Я завжди підтримую українізацію, я займаюся тим, що популяризую український контент, популяризую українські медіа, але треба це робити правильно, нормально, людською мовою, а не агресивно, хайпуючи, кидаючись на людей, як це робить Олена Мандзюк. Її способи мені не близькі, мені не подобається, як вона веде себе в інтернеті. Мене дратує те, оце її пригання в очі, оце от постійні якісь хайпи, срачі і оце от все. Я не хочу, щоб українізація, я не хочу, щоб українська мова асоціювалася ось цим. І через саме Олену Мандзюк зараз оці от всі пишуть мавнючка, ванючка, мандзючка і так далі. Розумієте, до чого вона привела? Популяризуючи українську мову, вона визиває огиду до пропаганди української мови. Все, закрили цю тему, щоб більше мені не писали, що я підтримую там Алхім, чи я не підтримую українську мову, чи я, чи я підтримую Мандзюк. Олена Мандзюк так слизько прокоментувала цю переписку, ой, цю розмову, точніше злиту. Вона не захотіла коментувати обширно, щоб популяризувати ще більше ці аудіо. Вона сказала, що гуляють якісь записи, згенеровані штучним інтелектом. Ну, дуже комфортно, дуже удобно ми живемо зараз в такі часи, що можна все на штучний інтелект перекинути, але, на жаль, це не штучний інтелект, це правда розмова Олени Мандзюк. І Олена Мандзюк тут правда обісралася, треба це признати, треба це визнати, тому що її риторика в інтернеті, її риторика в, в житті відрізняється дуже сильно. Що почала робити Олена, як злили цю розмову? Олена почала копати на Костіка. Костік – це коханець Алхім, причому тут він, я взагалі не розумію. До чого тут Костік, непонятно. Вийди до людей, скажи, я не хотіла з нею там, значить, сваритися.
Я не хотіла з, з нею там битися і нападати. Я хотіла конструктивного діалогу, тому я мусила перейти на більш теплі тона і, значить, з нею так от поспілкуватися. Да? Вона цього не зробила. Вона не вийшла з комунікацією до своєї аудиторії. Вона не вийшла з якимось, знаєте, правильним там якимось... Ну, коли обсираєшся, краще вибачитися, краще признати свою якусь там, да, вину. А тут вона чомусь почала нападати на Костіка. Ну, і як ми всі знаємо, кращий метод захисту – це напад. Тому Олена почала нападати на Костю, всі не зрозуміли, до чого це, нікому це не цікаво, цей Костя нікому не цікавий, тому що ми не, ми не в домі два живемо, ми не хочемо дізнаватися подробиці про коханців а, Ані Алхім, до чого вони нам, нам це не потрібно. І отак от кар'єра такої всієї правильної рупора українізації в інтернеті, саме в треці Олени Мандзюк, зробила таке піке вниз просто. І все. Я не знаю, от Олена дуже себе закапує цими всіми випадами, цими всіми емоціями, цими емоціонуваннями в трецах, всюди, всі оці от висказування, вони лише впливають на її репутацію негативно. Я не обесцінюю дії Олени, вона правда робила великі збори, вона правда допомагає хлопцям, в неї правда там в родині є люди, які воюють, хоча вона просить це не записувати в здобутки людини, яка не воює. Олена цим от всім руйнує просто собі все. Оцими своїми емоціями, цими своїми емоційними висказуваннями. Можна ж робити класну справу нормально. Можна робити якісь класні проекти, залучати класних людей, популяризувати українську мову, популяризувати український контент, те, що ти в силах робити. А не тільки сратись в інтернеті і продавати курси. Отак от. Наступна новина не менш цікава. Віктор Розовий дав інтерв'ю. Віктор Розовий, хто не знає, він колись був у Лізі сміху, відомий український комік і ветеран е, української, російсько-української війни. Він отримав дуже важку травму, проходить довгу реабілітацію і, е, значить, зараз він вже є ветераном війни. Він дав інтерв'ю Раміні, яке розлетілось по інтернету, про яке просто гудить весь трец, про яке гудить, ну правда, всі соцмережі гудять про це. І обійти цю тему стороною ми не можемо. Раміна опублікувала інтерв'ю з Віктором Розовим, і через декілька годин вона його видалила, закрила його через пікантні теми і подробиці, які Віктор Розовий там розповідав. Одна із центральних тем – це стало особисте життя Віктора з його дружиною, з якою вони були разом тринадцять чи п'ятнадцять років, одружилися, потім він отримав поранення і через якийсь короткий термін вони розлучилися через зради. Ми багато чули в інтернеті про це розлучення, ми це навіть з вами обговорювали колись, що, значить, вони офіційно визнали, що він їй зраджував, і він про це повідомив в соцмережах, і так публічно вони це винесли, і ніби зраджував і зраджував. Це тема, ну, досить популярна у відносинах, досить популярна у багатьох сім'ях, на жаль, зради вони відбуваються, вони є. І Якби цим не здивувати. Але в цьому інтерв'ю Віктор Розовий виніс такий бруд і таку грязь е, про їх особисті відносини, точніше, навіть настільки не бруд і грязь, а як інтимні моменти, які би ми не хотіли чути. І фраза «маслатий вареник» тепер у нас асоціюється тільки з Віктором Розовим, і я би краще не хотів знати, що це означає, і не хотів би це чути, і не хотів би це знати. Але, на жаль, я це знаю. Віктор дуже зневажливо вчинив по відношенню до своєї колишньої дружини, адже інтернет був дуже здивований цим подробицям. Ніби такі подробиці не говорять, це не дуже приємні речі. І не класно говорити одному, і не дуже чоловічий це вчинок таке говорити про свою жінку, навіть колишню. І, коротше, засудили Віктора Розового за ці висказування, за ці моменти, саме за подробиці особистого інтимного життя і про те, як він розповідав про зради, да? Тобто, як він так цим гордився і пишався ніби цим. Ну, це не класно і це не супер, і, звісно ж, аудиторія сприйняла це через великий хейт і так далі. Також він зачепив тему фемінізму та Л Г Б Т. Він каже, що фемінізм і Л Г Б Т – це все від Росії. Я коли це почув, я подумав, ну, все. В принципі, все. Він каже, він багато читав матеріалів, він багато про це вивчав, він дуже багато про це все знає. Мені здається, що ми сидимо в різних світах і не одне читаємо, і не одне бачимо, і ніби Віктор Розовий живе в якомусь своєму вигаданому світі, де не існує сексизму і де не існує е, травлі Л Г Б Т. І він взагалі каже, що якщо в нього буде дитина, син, і він буде геєм, то значить це він винен, це його провтик. Його провтик, чи втик, чи витик в чому? В тому, що людина любить не дівчат, а хлопців, в тому, що людина просто інша, в тому, що людина така народилася, провтик твій в чому? Що ти зачав цю дитину? Ох, мене несе на такі теми, я таке терпіти не можу. І коли там, значить, він про права жінок почав говорити, я думаю, мовчи, тобі ця тема не близька, ти чоловік, ти не знаєш, з чим зіштовхуються дівчата з самого свого народження, з того, як вони пішли в школу, і з того, як вони просто гуляють в якійсь спідниці по вулиці, як до них відносяться чоловіки, через що вони проходять, як дівчата бояться їздити в таксі ввечері. Ти не розумієш цього всього, ти не розумієш, для чого потрібен цей фемінізм і в чому його суть. Ти, ти десь дивився картинок про агресивний фемінізм в інтернеті і вже починаєш на цьому судити. Я думаю, не треба про це говорити, от не треба. Я дуже не люблю, коли люди не знають нічого, не близька їм тема, починають транслювати на велику публіку щось про щось. Я думаю, господі, не надо, от не надо просто. Я дуже поважаю Віктора Розового як військового, як людину, яка так багато зробила для нашої країни.
Але як публічну, да, особистість, я вважаю, що це треба кенселити і не давати можливості більше таке транслювати в мережі, тому що це дуже, дуже, дуже дивно. На Раміну обрушився хейт через те, що вона закрила це відео, через те, що вона задавала такі питання, через те, що вона питала. Зараз навіть прочитаю список е, питань, там Безпалов має до неї великі питання, що чому, от як вона собі дозволила таке викладати в інтернет. Нагадаю, Безпалов про розмір членів, да, викладає відео? Ну, просто так. Значить, питання, які смутили аудиторію від Раміни. Чи робить Віктор Розовий куні? Вона запитала. Це було умісно в тему, тому що вони обговорювали вже особисте життя настільки глибоко, він пішов як, як гість настільки глибоко в цю тему, і що їй треба було сказати? Замовкни, не кажи нічого. Задача, задача інтерв'юера розкрити гостя, розкрити його максимально. Якщо вже гість падає в цю пропасть і так далі, то тобі треба його тільки підштовхнути, тільки навпаки направити ще більше, тому що це ексклюзив, це інформація. Задача журналіста відкрити як можна більше таємниць, відкрити як можна більше людину. Раміна питала, чи говорить Віктор з мамою про секс. Це нормальне питання, якщо ви обговорюєте якусь сексуальну освіту. Да? Це цілком нормальне питання, я не бачу в цьому питанні нічого страшного. А як в тебе було в перший раз? Не сподобалось питання. Ну, в смислі не сподобалось питання, як тебе було в перший раз. Це питання може наштовхнути на відповідь, чому Віктор Розовий так відноситься до теми сексу, чому він так про неї говорить. Це реально влучне питання. Ну, тобто, я взагалі не підтримую хейт в сторону Раміни, тому що кажуть, ой, вона взагалі там, значить, цензура, цензура, ніякої цензури. Вона створила хайповий, геніальний матеріал. Якби це були якісь зарубіжні журналісти і трошки другий персонаж, і він би говорив на такі теми, ми би казали, вау, оце інтерв'ю, оце мощна журналістка чи журналіст. Стільки тем дізналася, стільки тем підняла, стільки з нього дістала, стільки з нього виковиряла. А тут, коли це наші, ми макаємо грязь. Треба і Раміну, і, і все на світі захейтити, тому що вона задала такі питання. Вона лише дала йому платформу для виговорення, для того, щоб він висловився. Те, що він почав це говорити, це вже його відповідальність. Тільки він відповідає за свої слова, а Раміна просто підтримувала діалог з ним. От і все. Я не бачу нічого страшного в цьому інтерв'ю. Це інтерв'ю нам показало, хто такий Віктор Розовий, які в нього цінності, як він відноситься до жінок, як він відноситься до Л Г Б Т, як він відноситься до особистого життя. Ну, тобто ми дізналися багато цікавих фактів, дуже багато. Тому я дякую Раміні за це інтерв'ю. Є, було про що поговорити, було з чого посміятися, було про що подумати. Дякую, це цікаве, класне, велике інтерв'ю. Яке у вас враження від цього інтерв'ю, якщо ви його дивились, напишіть в коментарях. А я думаю, скоро робити огляди інтерв'ю. Якщо вам подобається така ідея, то кидайте лайк, будемо думати, як це зробити.
Боротьба з казино в Україні триває. З рекламою казино триває боротьба, і, значить, ще сім інстаграм-аккаунтів заблокували за незаконну рекламу казино. Пам'ятаєте, ми минулий раз говорили, що, значить, серед них була Кенді Суперстар, а зараз серед цих блогерів блогерка Сімбачка. І блогери, які рекламують казино, скоро будуть позбуватися своїх основних великих аккаунтів, тому що це не є законно, тому що їх аудиторія неповнолітня, їх аудиторія мала, у них аудиторія юна, і вони свою аудиторію підштовхують на те, щоб просто погрязнути в цих довгах, стати, е, значить, залежними від ігор і так далі, і тому подібне. Це не класно, це не супер, і тому Інстаграм блокує подібних блогерів, за що я дуже сильно вдячний, це правильно, я вважаю. Розпочався новий телевізійний сезон і розпочалися зйомки нового сезону «Хто зверху», де Дантес новий ведучий, а Леся Нікітюк стара ведуча, стара не по віку, я маю на увазі, а повернулася в проект. Леся зняла такий документальний фільм, що вона йде «Хто зверху», що це для неї була епоха, яка закінчилася і так далі, і вона йде далі. Але не тут то було. Новий канал все-таки, напевно, підняли гонорар хорошо Лесі, і Леся погодилася повернутися в цей легендарний проект. Кажуть, що дуже класно там ідуть зйомки, Дантес супер, всім все подобається, дуже весело. Тож чекаємо, чекаємо на екранах, побачимо, як Дантес проявить себе в якості ведучого. Мені здається, Дантесу піде на користь ця передача. Він зараз розійшовся з Кацуріною, в нього зараз такий буде етап цікавий, він зараз буде холостяк, і в нього може піти дуже цікавий такий кар'єрний, кар'єрний взліт може піти в нього зараз. Тому будемо стежити за Дантесом, подивимося. Головне, щоб він не забував писати музику, класну музику і створювати хіти. Караоке на Майдані повертається на екрани. Це про це заговорив Ігор Кондратюк. Він сказав, що один із каналів хоче відновити програму «Караоке на Майдані». І, звичайно ж, його запросили ведучим, але він сказав, що він занадто популярний, щоб бути зараз ведучим «Караоке на Майдані», що треба давати дорогу молодим, нехай хтось інший веде, значить, «Караоке на Майдані». Я погоджуюсь, там Кондратюка не треба. Він такий гоноровий, він такий такий високомірний, він такий вже, знаєте, трошечки дід став е, Ігор Кондратюк. Я як слухаю його інтерв'ю, раніше він був такий запальний, молодий, гострий на язик. Зараз вже він це якось втратив, він зараз гострий на язик, але дуже такий, знаєте, постійно все критикує, ворчить. Тому треба якогось молодого ведучого, наприклад, мене. Беремо на «Караоке на Майдані» і йдемо з вами співати. Я би хотів відновлення цієї передачі. Я, я вважаю, що є формати, які наші класні, які забудь телевізійні формати, які можна зараз по-новому інтерпре... інтерпретувати, інтерпретувати. Ну ви поняли, обновити їх просто і зробити ще більш класними. Тому я чекаю «Караоке на Майдані» на великих екранах. На великих, на телевізійних екранах.
Тіна Кароль вступилася за молодняк. Хоча про Тіну Кароль ходить слава, що вона, значить, всіх витісняє з української сцени, тут вона заступилася за Древо.
Дивіться, це така кринжатіна, коли артисти гонять на інших. Ну це не такі на пісні інших артистів. Та сидіть, пишіть свій матеріал. Колись Древо щось там висказався за мене, потім вибачився. А тут я навіть коли він висказався щось за мене, і навіть те, що вибачився, все одно, я все одно стану на сторону Древа, тому що молода людина створює репертуар, пісня залетіла. Це, можливо, з енної кількості пісень перша пісня, яка вистрілила. Та дайте людині бути, жити. Да, ви в одному сегменті. І Галич, і Древо. І Галичем прекрасно спілкуюсь. А, просто дайте один одному життя, сонце, е, неба вистачить на всіх. Перестаньте це робити, коментувати взагалі чужу творчість. Робіть своє. За...
Гурт Древо піддався критиці від Жені Галича, який сказав, що їх пісня «Смарагдове небо» повна херня. Да, там є класний приспів, але все, що решта, це повна херня і так далі. За що заступилася Тіна Кароль, сказала: слухайте, всім місця хватить, співайте свої пісні, створюйте пісні, я розумію, що ви в одній ніші, може десь позавідував, дай йому Женя Галич гурту Древо, що в них немає хітів вже давним-давно у О.Торвальд і у Галича, а у Древо тут появилися хіти. Ну, не знаю, я думаю, що це все-таки заздрість або якесь таке снобство, да? Тобто я вже там давно на сцені, я добре все знаю і так далі. Я люблю цю от критику, я люблю, коли критикують один одного артисти, але тут Тіна права, що дайте, дайте воздуха цим молодим, дайте молодому українському шоу-бізнесу статися. Не рубайте їх на корню, дайте їм реалізуватися, дайте їм створювати свої помилки, робити свої дурні пісні. У кожного артиста на початку кар'єри є багато крінжових пісень, і це нормально. Хтось будує всю свою кар'єру на крінжових піснях, наприклад, Шугар, який скоро збере палац спорту. Тому дайте місце, кожен знайде свого слухача, кожен знайде свого глядача. Я вважаю, що Древо дуже мають великий потенціал, мені дуже подобається те, як вони виглядають, як вони роблять, як вони звучать. І я бажаю їм сил, я підтримую Тіну Кароль, всім вистачить місця, а Жені Галичу я раджу написати якийсь вже класний, такий прям хороший хіт, давно не чули, давно не бачили. Мстислав Чернов знімає новий документальний фільм, і він про нашого президента, і про Україну, і про перемовини України з Америкою. Як ви можете побачити на кадрах, під час перемовин у Білому домі ми помітили на задньому фоні Мстислава Чернова, який знімав. Він знімає документальний фільм, який вже вийде, я так думаю, по завершенню цієї війни, і який буде зберігати в собі всю хронологію подій, і він знімає всі визначні події цієї війни. Це дуже круто, я думаю, що це буде мега крутий документальний фільм, тим паче, що Мстислав Чернов вже один оскароносний Фільм зняв документальний, я думаю, що це буде ще один Оскар в копілці України. Як мінімум, я це йому бажаю і бажаю, щоб цей фільм скоріше вийшов і війна скоріше закінчилася, тому що одне від одного дуже залежить. Да? Тож чекаємо на великих екранах ще один шедевр від Мстислава Чернова. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Світ Гаррі Поттеру оживає. Саме зараз тривають зйомки серіалу Гаррі Поттер, які будуть тривати десять років. десять років ми будемо дивитися з вами Гаррі Поттера по ейч бі о. І зараз розпочалися зйомки, як ви знаєте, нового серіалу. І значить, що нам вже, що нам вже з вами відомо про цей серіал? Новий виконавець ролі Гаррі Поттера дав перше своє інтерв'ю, де він сказав: чесно кажучи, мені трішки сюрреалістично, тому що я великий фанат Гаррі Поттера, я з самого дитинства його дивився, і зараз дуже радий, що роль моєї мрії виконується наяву в реальності, тобто, що він грає цього Гаррі Поттера. Для нього це як гра. Зйомки першого сезону будуть тривати аж до травня двадцять шостого року, тому ще багато фактів ми з вами дізнаємося. Наприклад, як буде виглядати родина Візлі. З'явилось перше фото дітей сім'ї Візлі із будущого, із майбутнього серіалу про Гаррі Поттера для ейч бі о. Всі руді, всі красиві, такі гарні діти, де вони їх знайшли? Там неймовірний кастинг був, до речі, дуже гарні актори, всі актори підібрані супер. Джоан Роулінг дуже задоволена підбором акторів, вона сама, сама писала цю книгу, да, і вона точно знає, як вони мають виглядати, тому актори будуть класні. Ну і багато-багато кадрів у нас з'являється вже в інтернеті, де гуляють вулицями Лондону Гаррі з Хагрідом, і вони, значить, знімають перші сцени Гаррі Поттеру. Дуже чекаю. Ой, балістична небезпека, прийдіть в укриття. Зараз повернусь. Якщо ми з вами заговорили про зйомки, то не можемо пропустити той факт, що зараз знімається «Диявол носить Прада», нам зливають кожну частину, кожен фрагмент і говорять про все, що буде в цьому фільмі задовго до виходу фільму. Тому що люди, як шпіони, ходять з телефонами і знімають всі, значить, ці моменти. І, значить, у другій частині «Диявол носить Прада» хтось помре. Таку теорію висунули фанати після того, як з'явилися ці кадри, на яких Енн Хетуей і Стенлі Туччі ідуть по центральному парку у Нью-Йорці повністю всі в чорному і ніби на траурі. Тобто, що є вирогідність того, що хтось із головних героїв помре у новій частині «Диявол носить Прада». Я дуже сильно люблю оці от всі теорії вірогідності, мені хочеться піти в кіно і кайфанути. Добре? Дякую. Я піду в кіно і кайфану. Я не буду вірити всьому, що ви пишете в своїх цих ноутбуках. Ідіть к чорту.
Директор Pop Mart анонсував вихід нових лабубу. Тепер будуть міні-лабубу. Їх можна буде використати в якості брелка для телефону, да, повісити на телефон. Вони прям малюсінькі-малюсінькі і дуже зручні. Кажуть, що вони будуть продаватися ще набагато краще, тому що вони в таких маленьких пакетиках раз купив, пішов, розпакував і так далі, і тому подібне. Не треба ці всі коробки робити і тому, і тому подібне. Запуск планується на наступній неділі, і акції компанії вже виросли на дванадцять відсотків тільки після презентації. Тобто лабубу не думають навіть пропадати, лабубу не думають зникати з ринку, вони навпаки ще більше і більше набирають обертів, а мене від них тошнить через Вакарчука, який заспівав лабубубу, лабубу-бубу. Вакарчука його... Ні, не Вакарчук його звати. Чого я, чого я Вакарчуком його назвав? Бренд Louis Vuitton вляпався в скандал, вони випустили свою косметику і покупцям не сподобалася ціна на цю косметику. Звісно, ціна не сподобалась. Помадка від Louis Vuitton, да, коштує сто шістдесят доларів, що дуже дорого, тому що бренд Hermes, який був лідером по ціні на цьому ринку, у них вісімдесят один долар коштує помада. І це ще дороже, дуже дорого, необосновано дорого, тому що помада — це дуже простий продукт, якого на ринку є багато. Ви можете помаду купити за п'ять доларів навіть, да? А тут сто шістдесят доларів за помадку Louis Vuitton. Ну це вже обдираловка якась, правильно? І люди, які цінують свої гроші, які контролюють свої гроші, виступили в інтернеті, сказали, що це повний бред, таке купляти, як так можна, і зараз за цю ціну великий хейт сипеться на Louis Vuitton. Чи купили би ви помадку за сто шістдесят доларів? Я ні, мене б жаба задушила, навіть якщо це Louis Vuitton, навіть якщо вона якась дуже класна. Ну коли в нас є Хейліха Беберіха, яка може нам продати там за скільки доларів? За десять доларів свою помаду. Я краще в неї куплю. TikTok більше не будуть блокувати. Такі висновки зробили американці після того, як Білий дім створив свій аккаунт на TikTok. А я подумав, що їм з таким клоуном, як Трамп, в принципі, TikTok дуже сильно потрібен. Вони там будуть збирати хороші перегляди. Бо Трамп реально, що не скаже, то просто мем якийсь. Бо Трамп реально мемний президент, і його в TikTok, його аккаунт дуже сильно потрібен. Як ви знаєте, хотіли закривати, перекупляти TikTok, тому що, значить, він належав Китаю, хотіли перекупити американці, дуже великий тиск вчиняли на TikTok, і Трамп постійно відсрочує ці терміни, коли вони закриють TikTok в Америці, але бачите, вже Білий дім створив цей аккаунт, і значить нікуди TikTok з Америки не дінеться. А хто живе своє найкраще життя, так це Кардаш'яни. Як завжди, Кендалл Дженнер купила собі будинок Еллен Дженнер за двадцять три мільйона доларів. Сусідами моделі стали Опра Вінфрі і принц Гаррі з Меган Маркл. У новому домі вона вже влаштувала сімейне свято, вони там святкували день народження Кайлі. Зараз бачите фотографії, світлини цього будинку, розкішний будинок в такому певному своєму стилі ранчо якесь, да? І в неї це не перший будинок, це вже і другий будинок в ел ей. У неї до цього був будинок дуже гарний, в інтернеті можете знайти огляд на нього. У Кардашянів дуже гарні будинки, подивіться обов'язково, якщо у вас буде час, в інтернеті просто вбиваєте одну з сестер Кардашян, пишете хаус, і там цілі огляди, відео знімаються про ці будинки. Там багато дизайнерів працюють над цим, багато хто створюють ландшафт, там дуже все гарно. Якщо любите таку тему з нерухомістю, подивіться, у Кардашянів дуже гарні будинки, правда. А Ютуб зацікавила премія «Оскар». Ютуб хоче викупити права на трансляцію премії «Оскар». Я взагалі вважаю, що треба всі премії транслювати на Ютубі. Як ви знаєте, коли Греммі, ем ті ві Music Awards, а, значить, Еммі, потім Оскар, Золотий Глобус, всі ці великі премії транслюються на американських каналах, на якихось каналах, куди доступ отримати ну дуже важко. А тут, якби це було на Ютубі, весь світ би дивився це, це було б неймовірні охоплення. І я дуже сильно хочу, щоб Ютуб купили права на трансляцію, і я би собі міг спокійно дивитися, не шукаючи, не включаючи ві пі ен якісь, дивлячись якісь американські сайти підпольні і дивитися ці всі премії в поганій якості. Вот, Ютуб, будь ласка, купуйте, і ми будемо дивитися. Чи згодні ви з таким? Я дуже згодний з таким. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі мої соцмережі, лінки внизу. Донатьте обов'язково на нашу армію, лінки теж знайдете внизу. Побачимось зовсім скоро, а саме через три дні на цьому каналі. Бувайте! Пока!